Росія готується до чергового ракетного удару. Якими будуть її цілі та навіщо Москва дестабілізує ситуацію у Молдові? Про це та інше ми будемо говорити із військово-політичним аналітиком групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко. Ви дивитеся новини лайв. Я журналістка Галина Остаповець. Пане Олександре, я вас вітаю.
Героям слава, вітаю.
Отже, найперше хотілося б розпочати із ситуації на фронті, особливо місто Бахмут, яке залишається епіцентром війни Росії в Україні вже довгі місяці. Наразі наші військові кажуть, що ситуація там надзвичайно складна. Ворог кинув вагнерівців, нових чи свіжих, і вони лізуть з усіх щілин, намагаючись продавити наші позиції. Яка там є ситуація з військової точки зору?
Ну, ситуація, вона незмінно складна. Це е, буде продовжуватися ще довгий час, тому що росіяни поставили для себе за мету в березні повністю оточити та захопити Бахмут. Для них це є основна мета на березень. А, скажімо так, а, програма максимум, тому що програма мінімум е, біля Бахмуту в них бути не може. Вони зараз знаходяться у такому становищі, що вони не можуть собі планувати щось більше, ніж захоплення за один населений пункт такого розміру, як Бахмут, таке місто, як Бахмут, в якої середньо, та навіть не те, щоб коротко, а саме середньостроковій перспективі. Тому, коли вони ставили за мету вже навесні виходити там на адміністративну межу Донецької області або сам на весну взагалі вийти на адміністративні межі Донецької області, і їм це не вдасться. Щодо Бахмуту, то зараз найскладніша ситуація саме на півночі, тому що а там не стільки, скажімо так, найбільш якісь елітні, підготовлені вагнерівці знаходяться. А ситуація така, що саме на північ вони передислокували, перегнали значну кількість сил та засобів з інших локацій біля Бахмуту, ну, наприклад, з південного та навіть зі східного. Зараз весь удар концентрується саме на північній частині для того, щоб з півночі заходити в місто. Перерізано на сьогодні, ми можемо казати, фактично трасу М нуль три, але дуже цікаво, ось що взагалі-то ситуація, яка розгортається біля Бахмуту, ну, вона в першу чергу нагадує гойдалки. Тобто сьогодні М нуль три перерізано, завтра вона може бути знову бути під контролем Збройних сил України. Е, не все так, скажімо так, стовідсотково за, по ситуації за П В К «Вагнер» та російською десантурою, яка там знаходиться. А по-друге, ведення оборонних дій в Бахмуті а, доцільне, доки функціонують логістичні артерії, які забезпечують матеріально-технічним, матеріально-технічним забезпеченням саме ті підрозділи, які знаходяться в Бахмуті Збройних сил України. А це в першу чергу траса нуль п'ять нуль чотири через Іванівське, а також це траса, яка йде через Хромове на Часів Яр. Так, вони зараз знаходяться під вогневим впливом, але вогневий вплив – це не фізичний контроль. Там вже всі ці траси, вони знаходяться під вогневим впливом російських окупантів вже не перший місяць. Але забезпечення логістика продовжується. Отже, фактично, допоки є контроль над цими трасами, оборона може продовжуватися досить успішно. Тому казати в перспективі, що може очікувати Бахмут, важко, особливо з урахування того, що концентрація усіх цих сил та засобів саме в північній локації від Бахмуту, а, ну воно м, таку ситуацію е, зараз е, зробило, що резерву та тилу у російських окупантів фактично в цій локації, ну, воно відсутнє. Е, тил, він відсутній. Отже, може відбутися навіть щось дуже несподіване в цій локації, але все ж таки ситуація найближчим часом вона не зменшить свого напруження та ведення оборонних дій Збройними силами України саме в цьому секторі, воно ще в якоїсь перспективі, перспективі буде зберігатися на цьому рівні, на якому знаходиться зараз.
Тобто чутки, які починають з'являтися про те, що Зе Се У змушені будуть залишити Бахмут, наразі є безпідставними.
Я не можу сказати, що воно не безпідставне, тому що ситуація дійсно загрозлива. А залишати Бахмут можливо буде тоді, буде на це, ну, якісь, ми можемо казати про те, що вони будуть залишати Бахмут тоді, коли буде реальна загроза для логістичних артерій, про які я казав. Якщо логістиці не буде нічого, ну не то, щоб нічого загрожувати, а не буде загрожувати саме перерізання російськими окупаційними війська, військами, то казати про те, що залишати Бахмут будуть Зе Се У, а ні, ми не можемо, тому що ну, це фактично буде недоцільно, бо це дозволяє тримати оборону.
Чимало експертів прогнозувало великий російський наступ якраз, власне, в лютому, в березні. На вашу думку, чи він уже почався і які, власне, ділянки є зараз найбільш гарячішими?
Ви знаєте, насправді про цей великий наступ російських окупантів кажуть, то він почався, він вже йде, то він ще не починався, і його всі чекають. Насправді ситуація така, що загальна зона бойових дій, вона неоднородна.
Якщо ми кажемо про, наприклад, сектор Вугледару, так, напрямок Вугледару, то в напрямку Вугледару ці наступальні дії російських окупантів розпочались ще наприкінці січня, початку лютого. І це були досить потужні наступальні дії. Якщо ми кажемо про а, Запорізьку область, то там зараз ми спостерігаємо накопичення ресурсу, сил та засобів а, для ведення наступальних дій як мінімум в одному напрямку на Оріхів. І е, накопичення це ще не доведено до е, максимуму. Отже, ми можемо казати про те, що в Запорізькій області е, наступальні дії в напрямку Оріхів найближчими тижнями, якщо розпочнуться, то не повноцінно сформованою ударною групою. А якщо ми кажемо про Луганщину, то там вже сформовано сили та засоби для ведення наступальних дій, але вони е, могли це розпочати фактично до двадцять четвертого лютого та безпосередньо двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого, але вони не розпочали ці дії. Чому? Ну, тому що вони е, ув'язли фактично в болотах та в лісах е, біля Кремінної. Е, зі Сватового вони також не поспішають е, здійснювати якийсь рух. А в напрямку Дворічного в них, е, ну, скажімо так, е, закінчилось повним фіаско їх, е, їх спроба перейти на правий берег річки Оскол та вийти на Дворічне та е, продовжувати рух в напрямку Куп'янську. Навіть з Гриняківкою там не все е, зрозуміло насправді, як, які, яка там ситуація, бо бої продовжуються. Отже, на одному плацдармі в них готовий ресурс, але вони не можуть наступати через якісь фактори, наприклад, ті ж самі погодні умови чи інші якісь фактори, лінії оборони, З С У і так далі. Якщо е, інший беремо плацдарм, то там цей наступ вже розпочався, досить потужний, але він захлинувся. Він захлинувся чому? Тому що не було е, спрогнозовано усі якісь е, негативні сторони від цього наступу. Ну, наприклад, не було спрогнозовано, скільки потреба буде, яка буде потреба боєкомплекту для артилерії. І коли замовкла артилерія, наступ, наприклад, в напрямку Вугледару, ну все, він закінчився повним фіаско для російської морської піхоти. Отже, казати про те, саме на якому плацдармі вже, ну, отже, казати про те, що загально вже наступ ведеться, це неможливо, тому що на кожному плацдармі свої умови та своя оперативна ситуація.
Яким тоді буде березень місяць? І наше військове політичне керівництво каже, що разом із весною розпочинається і український контрнаступ. Ну, наскільки ми можемо розуміти, це буде не раніше, ніж кінець місяця.
А, так, якщо ми подивимось саме на те, як відбувається формування підрозділів зараз, особливо західного зразку технікою, то ми можемо казати, що а, дійсно а, приблизно десь на а, кінець березня, початок квітня ми можемо очікувати а, повну бойову готовність перших підрозділів, які будуть сформовані саме такою технікою, саме за таким зразком. А коли розпочнеться контрнаступ, ну це все залежить від Генерального штабу Збройних сил України. Вони бачать ситуацію а, більш, скажімо так, об'ємніше а, та глибше. А, хоча, а, мені здається, все ж таки ми повинні змусити росіян перших піти в наступальні дії, тому що вся та а, біомаса, яку вони накопичили на своїх позиціях, на деяких своїх локаціях, її набагато простіше нивелювати саме коли вона знаходиться в бойовому порядку в наступі, а не коли переходить в глуху оборону. А, отже, першою повинні розпочати наступальні дії по деяким напрямкам, знову ж таки, російські окупаційні війська.
Угу. То українські, ну, якби судячи з точки зору нинішнього дня, Зе Се У чекатимуть цього наступу, чи все-таки десь по якихось ділянках підуть першими?
Ні, ми, ми все ж таки будемо е, чекати е, саме першої реакції з боку російських окупантів. Чому? Тому що, ну, майже по кожній з ділянок а вони повинні переходити в наступ. А, є локації, а, з яких вони саме повинні переходити в наступальні дії на Луганщині, Донеччині, Запорізькій області. А, отже, щоб не нівелювати їх ресурс, ми чекаємо саме е, цього моменту, а після цього вже переходимо в наш контрнаступ.
Ці локації, ви про них згадали буквально нещодавно, це Кремінна, Сватове, Луганський напрямок, Бахмут, Вугледар, Авдіївка, Донецький і Оріхів, Запорізька, Запорізька область, так?
Так, фактично це вони.
Меліт... Маріуполь, не Мелітополь, а поки що ще Маріуполь. Достатньо неочікуваними були атаки по ворожих Б К для самих окупантів, вони це відкрито визнавали. Яка ситуація може бути, власне, із цим містом, яке є дуже важливим як для росіян, так і, звичайно, для нас, України?
Ну, яка ситуація? Допоки ми не звільнимо південь, Запорізьку область в першу чергу, вихід до Маріуполя неможливий. А ми повинні саме починати звільнення всього півдня, Запорізької області, Лівобережної Херсонщини, а також Південної Донеччини, саме з Запорізької області, а ніяк інакше.
Це може бути саме тією можливістю для просування вже по іншим напрямкам, але чим більше ми будемо просуватися на південь, тим більше ми будемо мати можливості по нанесенню ударів по російським об'єктам в їх глибокому тилу. Маріуполь – це фактично його можна а, віднести до такого собі а, відносно глибокого тилу, а, тому саме просування Збройних сил України надасть а, можливість а, знищувати більше російських об'єктів а, в Маріуполі, де вони відчували себе, ну, в такій собі умовній безпеці.
А час від часу я читаю інформацію, там, зокрема, у західних медіа, про те, що е, український генштаб готує операцію по деокупації, власне, українського півдня, і якби цією ціллю є, як ви сказали, Мелітополь. Коли вона може розпочатися, теж якби прогноз із точки зору нинішнього дня, і чи взагалі ви бачите таку підготовку?
А, майже по кожному плацдарму, а, де зараз а, присутні російські окупаційні війська, є свій план та є свій сценарій по контрнаступальним діям. Навіть Донеччина, де е, я відкрито це говорю, ще довгий час будуть вестись саме оборонного типу дії, також є свій сценарій та свій план по контрнаступу, навіть там. Отже, якщо ми кажемо про Запорізьку область, то, звісно, є якийсь план, є, є, є сценарій, саме та не один сценарій, як може бути розвиток подій під час контрнаступальної операції. Але а, якщо ми кажемо про саме підготовку, ну, а, фактично а, будь-яке боєзіткнення, будь-який вогневий вплив по позиціям російських окупантів – це а, створення умов для контрнаступу. А, бо, ну, наприклад, а, на Харківщині контрнаступ, він же не е, був реалізований за один день, так, зненацька. Так. Ну так, це було несподівано, але а, підготовка відбувалася декілька місяців. Знищувались об'єкти окупантів, наносились удари по логістиці і так далі, і так далі. Тобто це був досить великий такий об'єм роботи. І зараз так, дійсно, Запорізька область, так само, як і на Луганщині, так само, як і Лівобережна Херсонщина та Донеччина, в Запорізькій області відбуваються ці дії. Чи стане Запорізька область пріоритетом для контрнаступу? Це інше питання. Тому що в нас таких областей, в яких можуть здійснюватись контрнаступальні дії, їх три з п'яти плацдармів. Три плацдарми з п'яти, на яких ми сьогодні можемо здійснювати контрнаступальні дії. А який саме буде обрано, дуже важко сказати. Але Запорізька область, чому б ні? Там також може, може бути проведено ці контрнаступальні дії, коли, відповідно, будуть створені усі умови.
Угу. Чекаємо подальших новин із фронту, про нього ми трошки поговорили. Ще хотілося би почути вашу оцінку стосовно можливих ракетних ударів, під якими вся територія України перебуває там буквально із вересня. От було багато інформації про масовані пуски на двадцять третє — двадцять четверте лютого. Ми бачимо, що цього, на щастя, не відбулося, проте Віталій Кім попереджує, що небезпека є у найближчі дні і просить, власне, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. То якою ця небезпека може бути, на вашу думку?
То те, що в них на двадцять четверте лютого був достатній боєкомплект для нанесення удару по території України, це правда. А він і зараз в них є, і з кожним днем накопичується ще більше. Отже, так чи інакше, якщо в них є план по нанесенню регулярних ракетних масованих ударів по Україні, то вони використають ці ракети. Інше питання, все ж таки, а вони їх використають в якому форматі і чи по Україні взагалі? Вони намагаються зараз накопичити значно більший боєкомплект, аніж будь-коли для того, щоб нанести цей удар. Ну, наприклад, не сімдесят ракет, а спробувати накопичити більш ніж сто. Досягти до ста п'ятдесяти максимуму, наприклад, ось так. Щоб це було масовано та масштабно. Це як варіант. Або вони накопичують цей боєкомплект для того, щоб е, розгорнути якусь е, гібридну діяльність на іншому якомусь плацдармі локації. Ну, наприклад, для того, щоб підтримати незаконні військові формування Придністров'я, а також е, миротворчий так званий контингент російських Придністров'я для е, їх е, якихось гібридних авантюр вже в Молдові, тобто е, захоплення влади в Кишиневі. І саме ці дії цих угруповань можуть бути підкріплені та підсилені ударами, ракетними ударами російської авіації та флоту. Скажімо так, це один з варіантів. Тобто саме ось це зволікання з боку російських окупантів з ударами по території України, воно і створює ось таку не зовсім зрозумілу ситуацію та виникають питання, а дійсно, чому вони зволікають?
Ну, не хочеться цього казати, але якось українці, знаєте, за п'ять місяців масштабних ракетних атак, атак якось наче і звикли до того, що там що два, що два тижні Росія починає е, стріляти крилатими ракетами, і якось їх нема, тому, власне, через це виникають запитання. Щодо Молдови, я теж читаю і чую ці тези, але чи не є це розпорошенням російських сил, оскільки вони в Україні терплять неймовірні поразки, не маючи ніякого успіху, нападати на Молдову, ну який сенс?
Е, навіщо розпорошувати сили? Там і так є ці сили в Придністров'ї. Їх достатньо для того, щоб взяти, їх достатньо для того, щоб взяти контроль над Кишиневом.
Наскільки вони достатні?
Їх достатньо, вони є реальною загрозою для Молдови. Вони не є загрозою для України, але вони є реальною загрозою саме для Молдови, бо армія Молдови не зможе їм протистояти.
Угу. І які шанси, що росіяни можуть піти на такий крок?
Ну, вони зараз знаходяться у стані такого собі загнаного в кут щура. Коли щура заганяють у кут глухий, то він починає атакувати. Їм потрібна якась перемога, бо вони на двадцять четверте лютого взагалі згадували якось у своєму спілкуванні.
Промовчали. Ніяких меседжів.
Вони так, так, вони взагалі зробили вигляд, що двадцять четвертого лютого нічого не сталося. Що рік тому нічого взагалі не відбувалося. А це дуже дивно насправді. А чому? Тому що нема перемог. Їм потрібна перемога. Отже, вони можуть побачити в Молдові а, саме цю легку перемогу. І те, що ем зе ес Росії, Міністерство оборони Росії, всі вони зараз а, розповідають про те, що Україна нібито готується до нападу на Придністров'я, всі ми розуміємо, що це насправді фейк, так. Але фейк для чого? Для підготовки інформаційного підґрунтя, для реальної якоїсь провокації на кордоні з Придністров'ям, після чого з Придністров'я буде розпочато вже так звану ес ве о проти Молдови. А це досить реалістичний сценарій, якщо враховувати те, в якому становищі знаходиться Росія, і що їй потрібні ось такі ось локальні якісь перемоги.
Ну що ж, будемо дивитися, як розгортаються події у Молдові, хоча якби теж із точки зору нинішнього дня це здається повним божевіллям нападати ще на Молдову, ну але це з точки зору, мабуть, української, у росіян там, як відомо, є свої е, російською мовою причуди, які ми бачимо в реалізації війни в Україні. А і ще про ракетні удари, якщо дозволите, уточню таку ремарку. Багато було ударів по критичній інфраструктурі, але, здається, українці пережили зиму. І е, тут цікаво, куди Росія битиме далі, які будуть її наступні цілі. Це будуть знову ж таки енергетичні об'єкти, чи вона обере уже щось інше?
Дивимося на ситуацію взагалі по сезону. Зима, холод. В чому основна потреба людини саме цей період? Світло та тепло. Саме по цьому і били російські окупанти. Зараз починається період, вже літній період, тому я не виключаю, що все ж таки це вже буде питання іншого порядку. Тобто літо – це вода, отже, водозабезпечення. Не виключаю, що вони змінять саме так ці удари, будуть орієнтовані на об'єкти, які забезпечують водопостачання в міста.
І це буде такий же самий елемент терору, від якого, ну, від, від взагалі елементу терору проти цивільного населення російське командування, воно не відмовиться. Тому треба готуватися саме ще до такого сценарію, тепер вже літку.
Ну що ж, спостерігаємо далі за ситуацією і за подіями в Україні. Нагадую, у нас в ефірі був військово-політичний аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Залишаємося з вами на зв'язку. Шановні глядачі, дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш ютуб-канал Новини Лайв. Пишіть коментарі, ставте уподобайки, бо у нас найцікавіше.